Моє вітаннячко, Макс на зв'язку, друзі. Сьогодні говоримо про нове I D O на біржі Bybit. Зразу скажу, що це можливість заробити. Хто не знає, це можливість реально заробити. І зразу скажу, що шанси тут невеликі, але якщо ми проходимо і отримуємо алокацію, то є великий шанс забрати дуже гарно грошенят. Брати участь потрібно однозначно. Тим більше, що все проходить в мережі біп двадцять, не в ефірі, в біп двадцять, тут комса туди-назад, в межах одного долара десь буде. Тобто такі, як то кажуть, сімічки. <laughs> Добре, друзі, в цьому відео розповім вам, що потрібно, щоб взяти участь, як це зробити. Покажу покроково, куди заходити, що натискати, щоб мати можливість підзаробити на ось цій ай ді о-шці. Перед цим, будь ласочка, хто ще не підписаний на ютубчик, у вас там є кнопочка, зараз ви дивитесь відео, під ним є кнопочка підписатися і обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. А також обов'язково підписуємось на телеграм-канал. Посилання є в описі, переходимо, підписуємось, туди інформація потрапляє більш оперативно і там більше інформації по заробітку, криптовалюті, там дропи, airdропи і так далі. Про все, на чому ми можемо заробити. Обов'язково перевірю. <laughs> Посилання в описі, нагадую. Все, всі підписалися, давайте будемо починати. То що потрібно, щоб взяти участь? Насправді все доволі просто, але якщо ви новачок, то можуть виникати якісь питання, так, здаватися, що все там складно, складно, складно. Давайте по порядку. Заходите до себе на аккаунт на Bybit. Якщо у вас його немає, посилання є в описі, реєструємось, проходимо кей вай сі. Це вам потрібно для того, щоб потім мати можливість швидко, просто, безпечно і, звичайно ж, прибутково працювати з цією біржею. Нагадаю, що Bybit – це топова біржа, і там постійно виходять якісь прикольчики, бонуси, плюшки і можливості підзаробити. Так, трішки відхилився від теми. Що ж, зайшли до себе на аккаунт, вибираємо вкладочку веб три, вибираємо Bybit Wallet і створюємо гаманець. Там буквально два кліки і все автоматично у вас створиться. Далі, на цей ваш Bybit Wallet вам потрібно закинути двісті п'ятдесят ю ес ді ти, можна більше, в мережі біп двадцять, тобто Binance Smart Chain, і нуль один бі ен бі. Можна більше. Так, і зразу відповідь на питання. Можна без цього? І чи пропадуть мої гроші? <laughs> Перше, ні, не можна, такі умови. Треба мінімум двісті п'ятдесят ю ес ді ти, Binance Smart Chain і мінімум нуль один бі ен бі. І чи кудись вони подінуться? Ні, нікуди не подінуться, тільки в разі того, якщо ви отримаєте алокацію, ви на двісті ю ес ді ти зможете купити ось цих нових монеток. Потім продати і відповідно на цьому заробити. Чому ми тут і беремо участь? Щоб отримати цю алокацію і закупитись по першій такій солодкій ціні. Розумієте, в чому сенс, да, оцього ай ді о? Тут ціна буде нижча, після лістингу вона виросте, і ми на цьому плануємо заробити. Тому все нормально, це такі умови. Як швидко та просто поповнити ось цей гаманець? Можна, як звичайно, так, взяти, скопіювати адресу, е, ю ес ді ти, потім бі ен бі і з іншої біржі чи гаманця перекинути. А можна зробити це ще простіше. Дивіться, заходите до себе на основний аккаунт Bybit, знаходите потрібну монетку, наприклад, там ю ес ді ти, так, нам треба перекинути. Тут з основного натискаєте на споті, або у вас єдиний торговий аккаунт, або аккаунт фінансування, де у вас лежать ось ці ю ес ді ти, натискаєте виведення.
І тут у вас буде така штучка, адреса гаманця під ним Bybit Wallet, бачите, натискаєте на нього, і воно перекине адресу вашого Bybit Wallet автоматично. Просто звірите мережу. Дивимось, Binance Smart Chain, все, все є, прописуєте суму, нагадаю, двісті п'ятдесят мінімум треба, так? Комісія взагалі копійки нуль три ю ес ді ти, і натискаєте подати. Все, там хвилинка, дві, і воно буде у вас на гаманці. Те саме робите з бі ен бі. Все дуже просто. Зробити це потрібно, тобто поповнити до сімнадцятого грудня, тому що з сімнадцятого по двадцяте грудня буде проходити період знімків балансів. В цей момент ці гроші мають бути у вас на балансі ось тут. Нікуди не переводимо, не виводимо, нічого не купуємо. Будуть фіксувати ваші баланси і дивитися, чи відповідаєте ви вимогам. Що ще обов'язково треба зробити? Дивіться, заходите до себе в гаманець. Ось тут є приєднатися це до цієї ай ді о-шки, або нижче вибирайте ай ді о. Тоді ось тут приєднатися, у вас відкриється ось така сторіночка. Тут справа у вас буде кнопочка підписатися. Це треба зробити обов'язково, тому що якщо ви навіть поповните, у вас будуть ці гроші на балансі, і ви не натиснете отут підписатися, то все, ви в прольоті. Підписатися в нас можна до, до, до сімнадцятого дванадцятого, ну тут написано до сімнадцятого грудня. Якщо зайти з телефону через додаток, то буде написано до двадцятого. Дивіться, якщо у вас з знімками все гаразд, на монети ви зберігали, але ви не підписалися і дивитеся відео після сімнадцятого, так, і думаєте, заходити чи ні, то обов'язково зайдіть і перевірте, пропустить вас чи ні. Я думаю, що воно дасть підписатися. А далі ми просто чекаємо на результати проведення лотереї. Тут немає ніяких гарантій, не плутайте ай ді о з лаунчпадом, тут немає гарантованої алокації, все лотерея. Якщо ваш білетик виявиться виграшним, ви зможете купити монеток VPR на суму в двісті ю ес ді ти. Шанси невеликі, всього двісті п'ятдесят білетиків, але якщо взяти цю алокацію, то це може бути гарний заробіток. Якщо ж за алокацію ви пролетіли, то свої кошти ви зможете вивести чи назад на Bybit, чи на будь-який інший гаманець, біржу, куди вам буде завгодно. Ті, хто отримали локацію, тут на сторіночці треба буде викупити, викупити ось ці монетки. Потім ми чекаємо на лістинг, він буде о десятій ю ті сі, це дванадцята за Києвом, додаємо дві години, двадцятого грудня. Відкриються торги, і ті, хто отримали локацію, викупили монетки, зможуть їх продати і забрати свої бабулесики. Ось така цікава прибуткова подія зараз проходить на біржі Bybit. Я грошенята вже перевів, підписочку оформив, все, чекаю на лотерею і на свою алокацію. Так, друзі, у кого будуть виникати якісь питання додаткові, пишіть це в коментарях, обов'язково вам допоможу. Будь ласочка, будь ласочка, підтримайте це відео лайком. Хто ще не підписався на YouTube, Telegram, нагадую про підписочки. Дякую вам за увагу, всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!